Бог подарував свій чудовий подарунок, свою віру. І ми, довіряючи Богу, йдучи до Нього в своєму серці, в розумі своєму, в бажаннях, виправдовуємося нею. Бог виправдовує, коли ми приходимо до Нього. І це є неймовірна благодать і Божа милість для кожної людини, яка тут живе на цій землі. Бо людина приходить в цей світ, в цей мир, і вже з самого дитинства оця гріховна природа, гріховна натура її починає проявлятися. І ми бачимо це у наших власних дітях. І Бог від закладень світу приготував Агнця, Сина свого, через якого ми і приходимо, і, і через якого ми і приходимо до Бога. Розумієте, брати та сестри, Бог знав в своєму, в своїй всемогутності, в своїй неймовірній владі і силі, Він знав, що Адам з Євою прийде той час, і вони ослухаються Його. Тому і приготував Агнця. І ми прочитали, що ми виправдовуємося вірою, тією вірою, яку Бог дарує. Ми бачимо, що навколо нас, і ми раніше такими були, невіруючими людьми, не мали віри. Але Бог бажає, щоб сьогодні кожна людина мала оцю довіру особливу, як дитина. Ми виправдовуємося вірою, ми живемо вірою, ми переходимо вірою від е, смерті, від смерті в життя. Через віру ми маємо мир з Богом. Не через що-небудь.
Я колись говорив, що віра наша, вона не марна на щось, але вона опирається на Слово живого Бога. Вона опирається на те, що сказав Бог, як на непохитну скелю. Ми не просто на щось надіємося і в щось віримо, а наше життя, воно саме підтверджує, що живий Бог і жива віра, вона відроджує, вона дарує нові обрії. Душа починає радіти і літати. Ми виправдовуємося вірою. Ми маємо мир з Богом через віру. Віру, як ми читаємо тут, в нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали, знову вірою одержуємо доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось. Пам'ятаєте, я, пам'ятаєте, я колись приводив приклад, коли роздавали ми гуманітарну допомогу, да, то у цьому пакеті більш-менш було все необхідне для того, щоб людина прожила один тиждень. Да? В Божій благодаті Бог дає благодать, щоб дойти до кінця. Але ж користуємось ми благодаттю один день. По праву, бо вчорашній день, він вже історія. А завтрашній день, він ще не наш. І ми користуємося оцією благодаттю тільки сьогодні. Бо ми сьогодні живемо. Ми маємо надію, що завтра Бог дасть свою благодать. Благодать, оця подарована нам Богом можливість жити згідно з Його волею, служити Йому, вклонятися Йому, бути спроможним виконувати Його волю і знати Його наміри. В цій благодаті ми стоїмо і хвалимося нею. Хвалимося надією на Божу славу. Брати і сестри, яка неймовірна милість і любов Господа сьогодні до кожної людини.
Те, що сьогодні під час цієї війни, в якій ми не думали, що будемо жити, ми забезпечені всім необхідним. А багато людей в цьому світі, дуже багато людей, я запевняю вас, потерпають, не доїдаючи. Немає води, немає тепла. Дуже багато людей, особливо християн, терплять гоніння. Сьогодні за віру в Христа вбивають людей в деяких країнах. А ми, брати і сестри, забезпечені всім необхідним і маємо Божу охорону. Чи не велика милість, брати і сестри? Я перед тим, як ми будемо молитися, дуже хочу, щоб ми подивилися в свої серця. Чого ми дійсно бажаємо? Чого ми жадаємо на цій землі, тут, сьогодні? Бог забезпечив всім необхідним. Абсолютно. Дав віру, дав свій мир. Тож нехай Він знайде наші серця особливо вдячними і особливо посвяченими. Особливо, щоб наші серця дійсно жадали Його, як того, який єдиний забезпечує все необхідне. Те, що ми сьогодні маємо, і охорону. Апостол Павло нижче пише, і не лише нею, а хвалимося, навіть коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє нашу терпеливість. А терпеливість, через терпеливість, коли ми проходимо випробування, ми отримуємо досвід, що Бог люблячий, що Бог проводить і забезпечує всім необхідним. Тож я дуже хочу, брати і сестри, щоб ми, переглядаючи своє серце, змогли ще і ще раз сказати собі: Боже, допоможи мені бути задоволеним Тобою. Не шукати свого, не бігти за своїм, не досягати своїх цілей і своєї мети, але виконувати Твою волю. Бо ми як церква, як сьогодні наголошувалось, як наречена Його тут на землі. Це стовп і підвалина істини. Ми повинні і жити в істині, і ходити в істині. І своїм серцем, своїм, своєю істотою, як людина, відображати цю істину. Ми отримуємо через, отримуємо через терпеливість досвід, а через досвід дійсно надію. Бо коли ми згадуємо своє минуле, порівнюємо його з теперішнім, ми маємо надію на майбутнє. І ця надія, вона не закінчується лише нашою смертю, фізичною, але туди, там, в небо, як написано, аж в небо простирається. Тож я, брати і сестри, хочу закликати нас, як церкву, шукати волі Божої, стукати, щоб кожен з нас стукав до Господа: Господи, відкрий мені, що ти хочеш в моєму житті змінити, що ти хочеш, щоб я зробив, бо ти виправдав мене, дав мені віру, дав мені надію, мир твій. І бажаю, щоб ми підносили свої серця високо до Бога, для того, щоб нам аналізувати, для того, щоб нам рухатися в вірному напрямку. Нехай Господь прославиться і звеличиться через життя кожного з нас. Амінь. Ми помолимося.